Чи буде посилення призову з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року? Друзі, виключати цього, звісно, що не можна. Але, за словами секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова, мобілізаційні заходи відбуваються в тих рамках, які тривають з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пряма мова. Ми ще жодного разу не виходили на ті показники, які затверджували. В армії бережуть наших військовослужбовців і вони призивають рівно стільки, скільки їм потрібно для виконання завдань, так розповів Олексій Данілов. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.